Привіт, друзі! Ви на каналі, де говоримо просто про важливе. Тут завжди свіжі новини, законодавчі зміни, життя українців у Європі та міграційні реалії. Тому якщо ви ще не підписані, зробіть це просто зараз, щоб не пропустити головного. У Польщі готуються змінити все. Водіям загрожує довічне позбавлення прав, тюрма за перевищення швидкості та навіть конфіскація авто. І це не жарти. Що чекає водіїв уже в 26-му році, розбираємось сьогодні. Поїхали! Уряд розглядає відразу 10 законопроєктів, які можуть радикально змінити відповідальність для водіїв. Мета цих змін – боротьба з рецидивістами за кермом, тобто з тими, хто вже не вперше сідає за кермо після порушень, перевищує швидкість, бере участь у нелегальних перегонах, дрифтує в місті або ігнорує судові заборони. Що саме пропонують? Одна із найгучніших ініціатив – це можливість довічного позбавлення водійських прав. Це стосуватиметься тих, хто вже двічі скоїв ДТП з тяжкими наслідками. Друге порушив судову заборону на водіння. Автори вважають, що такі жорсткі заходи допоможуть зменшити смертність і травматизм на дорогах, і головне, стримуватимуть водіїв від небезпечної поведінки. А тепер детальніше про покарання. За перевищення швидкості від 180 до 210 км на годину пропонують від 3 до 5 місяців позбавлення волі. За участь у незаконних перегонах чи дрифтінгу штраф від 1000 до 10 тисяч злотих або тюремне ув'язнення до 5 років. Якщо під час таких гонок постраждали люди, термін ув'язнення може зрости до 10 років. Додаткові нововведення. Згідно з проектом Міністерства юстиції, до кримінальних правопорушень тепер зараховуватиметься навіть трюкова їзда на мотоциклі. Зокрема, їзда на задньому колесі, якщо вона створює загрозу для інших учасників дорожнього руху. Окрім цього, суди зможуть конфіскувати авто не лише у п'яних водіїв, а й у тих, хто керував без прав або вже позбавлений прав за рішенням суду. Важливо знати, сіли за кермо, ніколи не мали прав, штраф від 1500 до 30 тисяч злотих, повторне порушення, можлива конфіскація авто. Позбавлені прав і знову за кермом – це вже кримінальне правопорушення, штраф, громадські роботи або ув'язнення до 2 років. А якщо просто забули права вдома, це лише адміністративне правопорушення, штраф 50 злотих. Коли це почне діяти? Очікується, що обговорення законопроєктів відбудеться вже найближчим часом. І якщо ці зміни будуть ухвалені, то вже у 2026 році в Польщі почнуть діяти нові, значно жорсткіші правила.
Як реагує суспільство? Суспільна реакція неоднозначна. Одні підтримують такі кроки, вважаючи їх необхідними для безпеки. Інші наголошують, що жорсткість має супроводжуватися ефективністю судової системи, аби уникнути зловживань. Але головне одне: якщо ви живете в Польщі навіть з тимчасовим статусом, відповідальність за правопорушення повна. Закон один для всіх, тому ніколи не сідайте за кермо без дозволу і завжди майте при собі документи. Якщо вам потрібна допомога з обміном водійського посвідчення на польське, залишаю посилання під відео. Все пояснимо, підскажемо, допоможемо з документами. Нові зміни – це сигнал від польського уряду. На дорогах більше не буде толерантності до безвідповідальних водіїв. І це не лише про штрафи, а й про життя та безпеку всіх навколо. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких радикальних ініціатив. Чи дійсно жорсткі покарання, чи це шлях до порядку? Якщо було корисно, тисніть лайк і не забудьте підписатися на канал. Тут ми говоримо просто про головне. До зустрічі у наступному випуску!